Слава Ісусу Христу, дорога церква! Подяка Богові за те, що на силку цього недільного дня Він дав нам добрий час, коли ми можемо бути разом, як церква, навколо Слова Його. Ви знаєте, коли приходить весна, тепліє на дворі, оживає природа, все розквітає, ми трішечки міняємо свій гардероб, якось веселіший настрій, чи не так? Якось по-інакшому сприймається світ, те, що нас оточує, по-інакшому ми сприймаємо навіть і те, як ми йдемо додому Божого, ми приходимо сюди з іншим настроєм. І такий вечір, як сьогоднішній, напевно, хочеться задатися запитанням: Господь, чому в тижні лише одна неділя? Напевно, хочеться разом з Петром, який колись сказав: Господи, добре нам бути тут, сказати так само. І не знаю, як вам, але мені в такі моменти завжди хочеться отримати слово, як нас на народі кажуть, на злобу дня. Адже сидячи тут в домі молитви з братами і сестрами, чуючи Слово Боже, поклоняючись Йому, поневолі згадую, що завтра прийде понеділок, прийде рутина, прийдуть будні, прийде суєта, прийде те, можливо, в що нам так не хочеться повертатися, прийде те, що не дасть нам змоги бути разом. І Слово Боже, воно є сильне нас в такі моменти підкріпляти, підбадьорювати. Те слово, яке Бог дав мені на злобу дня, я хочу поділитися ним із вами сьогодні, якщо маєте з собою Слово Боже. Послання до євреїв, 11 розділ, будемо читати декілька віршів і декілька думок для нас на цей тиждень, робочий тиждень, на наші будні дні, на час, коли ми будемо йти своїм земним життям, своїм мандруванням. Послання до євреїв, 11 розділ, з 13 вірша. Усі ці померли з вірою, не одержавши обіцяного, але бачили його здалеку і радісно прийняли та визнали, що вони мандрівники та чужинці на землі. Бо ті, хто так говорить, показують, що шукають вітчизну. І якби дійсно вони згадували те, звідки вони вийшли, то б мали б можливість повернутися. Але тепер прагнуть до кращого, тобто до небесного. Тому не соромиться їх Бог називатися їхнім Богом, бо приготував їм місто.
Ми знаємо, що 11 розділ послання до євреїв – це є свого роду галерея мужів віри. Це послання починається відомим віршом, який, я переконаний, всі, хто читає Слово Боже, знають на пам'ять. Вірш, який говорить про те, що є віра. Це є підстава сподіваного і доказ небаченого. І далі в підтвердження цих слів автор послання приводить як приклад життя мужів віри. Спочатку цього розділу ми читаємо про Авеля, про якого сказано, що вірою Авель приніс жертву кращу, як Каїн. Далі говориться про Еноха, і сказано, що вірою Енох догодив Богові, тому був перенесений ним, забраний від світу. Про Еноха сказано небагато, сказано, що ходив перед Богом і не стало Еноха. Говориться про те, що Ной вірою робив те, про що не знав. Вірою він будував ковчег, получивши відкриття про те, про що не мав уявлення. Про те, що буде багато води, яка покриє все, води, якої він і не бачив. І написано, що своєю вірою він засудив світ. Сказано про Авраама, що вірою, отримавши обітницю, Авраам пішов, не знаючи куди. Бог просто йому сказав: піди в край, який я тобі покажу. Він зібрав все, що мав, посадив на верблюди і пішов. Про них сказано, що всі ці померли з вірою. З вірою що? Не одержавши обіцяного, але бачили його здалеко. І радісно прийняли та визнали, що вони мандрівники та чужинці на землі. І що Бог приготував їм місто. Дорогі брати і сестри, Слово Боже каже про нас, що ми тут на землі мандрівники і чужинці. І Слово Боже каже, що для нас Бог приготував місто. Всі ці мужі віри, вони мали обітницю цього. Вони померли, не отримавши цієї обітниці, але сказано, вони бачили здалеку виконання.
Вірою вони були здатні бачити цю обітницю, і з цією вірою вони помирали. І ця віра давала їм одне розуміння. Розуміння того, що тут на землі вони мандрівники і чужинці. Я думаю, що кожному з нас приходилось бодай раз дивитися в бінокль або в телескоп. Коли перший раз дивишся, таке появляється бажання десь доторкнутися рукою, здається, дуже близько. Але коли забираєш бінокль від очей, розумієш, що відстань надто далека. Ось так вірою ці люди бачили обітницю, яку дав їм Бог. З цією вірою вони померли. І ця віра давала їм розуміння того, що вони тут на землі просто мандрівники, просто чужинці. А те, куди вони йдуть, воно попереду. Декілька думок про те, що Слово Боже говорить нам, як мандрівникам і чужинцям тут на землі. Перш за все, бути мандрівником – це означає мати серце пілігрима. Бути мандрівником – це означає мати серце пілігрима. Розуміти, що ти тут дочасно, що ти йдеш до чогось, що чекає попереду. Авраам жив приходьком на землі, яка по обітниці належала йому. Бог його привів в землю, яка по обітниці належала йому і його нащадкам. Але ми знаємо, що все життя на цій землі Авраам прожив приходьком. Він прожив в наметах. Він не вів осілого способу життя. Тому що він розумів, є більша обітниця в майбутньому. До неї він йшов. Він розумів, що те, що тут на землі, воно є дочасне, воно промине. Бути мандрівником і чужинцем, мати серце пілігрима, це означає переживати певні негаразди. Доля чужинців в давнину була дуже важкою. І в сьогоднішньому світі, як ми кажемо, в демократичному суспільстві, коли всі заявляють про права людини, доля чужинців не є простою в чужому краї. Тому що вони не мають таких привілей і всіх тих прав, які мають повноправні громадяни тієї чи іншої країни. Доля чужинця в давнину надто важкою була. Вона була небезпечною. Це були люди, з якими не рахувалися. Це були люди, які стояли чуть вище рабів. Це були люди, які жили в небезпеці, адже в них могли забрати майно чи життя, і ніхто за них не заступиться.
Якщо ми розуміємо, що тут на землі ми є мандрівники і чужинці, ми є приходьки, ми тут не свої. Нам по-інакшому будуть зрозумілі слова Ісуса Христа, коли Він молився за учнів своїх і казав: «Отче, вони не від світу, як і я не від світу». Ми повинні розуміти, що, будучи приходьками і чужинцями, ми будемо стикатися з тим, що світ нас буде не розуміти. Він нас буде не сприймати. Він нас буде ущемляти. Але віру в обітницю, яку дав нам Бог, Він дав нам для того, щоб ми розуміли, наша вітчизна, вона є не тут. Тут ми дочасно, а йдемо ми там, де краще, і до того, що приготував для нас Господь. Мати серце пілігрима – це розуміти, що бути мандрівником і чужинцем – це не лише негаразди. Це є так само і переваги. І часто ми цих переваг просто недооцінюємо. Я знаю, що практично кожному з нас доводилося бодай раз в житті кудись їздити, кудись подорожувати. Я по життю люблю їздити, люблю подорожувати. І Бог так дає, що часто доводиться їздити. І в зв'язку з тим, я думаю, нам легко буде уявити собі образ людини, яка подорожує, яка приїжджає в чужу країну. Людини, яка приїжджає на правах гостя, на правах туриста. Ви знаєте, коли ви приїжджаєте в чужу країну, насправді вас дуже мало речей турбують, на відміну від тих людей, які живуть там. Адже погодьтеся, коли ви приїдете в чужу країну, вас мало турбує майбутнє цієї країни, її економічний розвиток, багато різних питань, вас мало турбує те, чим ви заплатите завтра за рахунки, тому що ви там жити не будете. Ви приїхали і поїхали. Вас не турбують ті речі, які турбують людей, які там живуть. І це є ваша перевага. Ви там дочасний, ви там мандрівник, ви там чужинець. Слово Боже каже, що клопоти цього світу, їх є надто багато для того, щоб забрати наше серце від основного. Але коли ми будемо розуміти, що тут на землі ми є приходьки, ми пілігрими, багато речей нас просто не повинні турбувати. Рано чи пізно, коли ви подорожуєте, приходить одне відчуття. Якщо ви поїдете там, де гірше, воно прийде дуже скоро. Якщо там, де краще, воно прийде пізніше, але рано чи пізно воно прийде. Відчуття того, що хочеться додому.
Коли ми є тут на землі, рано чи пізно душа втомиться від того життя і тієї суєти, яка оточує нас. І рано чи пізно прийде відчуття того, що хочеться додому. І коли ти є мандрівником, ти маєш таку перевагу, якої не має ніхто. Ти знаєш, що ти будеш вдома. Ти знаєш, що все те, що турбує людей, які живуть там, воно не буде турбувати тебе, тому що ти повернешся додому. Цю перевагу маємо ми, діти Божі, які живемо вірою. Цей світ сьогодні, в якому ми живемо, турбує багато речей. Але вони не турбують нас, тому що знаємо, що ми будемо вдома. Ще одна цікава річ, цікавий момент. Коли ви десь подорожуєте, можливо, якщо перший раз ви їдете десь в подорож, ви візьмете з собою дуже багато речей, які ви зрозумієте скоро, що вони вам там були не потрібні. Але якщо ви подорожуєте часто, ви візьмете саме необхідне. Ви візьмете мінімум, правда? Тому що коли ви їдете, скажімо, просто кудись в гості на декілька днів, ви не повезете з собою з хати, я не знаю, свою сковородку чи баняки, якими їсти варите. Вони вам там не потрібні. Є речі, які абсолютно зайві тоді, коли ви кудись їдете. Коли ми розуміємо, що ми тут на землі є мандрівники, чужинці і приходьки, ми будемо розуміти, що є надто багато речей, які є абсолютно зайвими для нас, щоб дбати про них. Тому що тут ми є дочасно. Що намагається зробити диявол? Він намагається заставити нас вкладати себе в те, щоб набувати речі, які нам не потрібні. Слово Боже каже, ми є мандрівники і чужинці. Бог нас сюди поставив з певною ціллю. І це ще одна перевага наша. Коли ви їдете кудись, ви маєте конкретну ціль. Ви знаєте, що ви їдете або відпочити, або вирішити якісь справи, або просто подивитися, як живуть люди, або їдете на працю. І коли ви їдете, ви зосереджуєтесь на тому, ради чого ви приїхали, чи не так? Більше вас ніщо не турбує, тому що ви знаєте, чого ви туди приїхали. Як важливо сьогодні нам, небесним пілігримам, розуміти, чому ми тут, в цій земній мандрівці, щоби не розпилюватись, щоби не тратити свій час на те, що не потрібно, щоби зосередитись на тому, ради чого ми є тут.
Бути мандрівником означає знати, де є наша справжня вітчизна. Ми читали 14-15 вірші. Бо ті, хто так говорить, тобто ті, хто говорить, що тут на землі ми чужинці і мандрівники, показують, що шукають вітчизну. І далі сказано, якби дійсно вони згадували те, звідки вони вийшли, то мали б можливість повернутися. Тобто, якщо б вони говорили про земну вітчизну, їм не було проблем туди повернутися, але вони говорили про вітчизну не ту, з якої вони прийшли тут на землі. Якщо б Авраам хотів повернутися в свою вітчизну, з якої прийшов, він мав можливість піти в Месопотамію, в своє місто Ур. Але Авраам знав, що його вітчизна – це та обітниця, яку дав Бог, він цією вірою жив. Ця віра його спонукала бути мандрівником. З цією вірою він помер. Це він бачив як щось далеке, але це було те, в що він сильно вірив. Христос каже, де наш скарб, там наше серце. Де буде скарб ваш, там буде серце ваше. Бути мандрівником означає розуміти, де є моя вітчизна, куди я йду. Бути мандрівником – це розуміти, що те, що тут на землі, Слово Боже каже, це є те, що їсть іржа, краде злодій, їсть міль. Але є щось, що є вічне і має вічну цінність. І Христос сказав, там складайте, тому що туди прийдете. Всі ми знаємо відомого нашого українського мислителя, філософа Григорія Савича Сковороду, який, я особисто думаю, був віруючою людиною, який свого часу заповів і сказав, щоб на могилі написали слова, які відомі на сьогодні. Світ ловив мене, але не спіймав. Це людина, яка є свого роду прообразом пілігрима. Людина, яка буквально не мала постійного місця житла, тому що воно йому було не потрібне. Людина, яка багато подорожувала, мандрувала, босиком ходив, ніс свою ідею, ніс науку просвіту. Його так і називають пілігримом. Це людина, яка мала цінності. Це людина, в якої світ хотів ці цінності забрати. Людина, яка чітко знала, чого вона хоче і куди йде. Слово Боже каже, де ваш скарб, де ваша цінність, там буде ваше серце. Якщо ви пілігрими на цій землі, ви розумієте, ваша вітчизна там в небесах, там буде ваш скарб, там буде ваше серце. А тут те, що на землі. Будете зосереджуватись лише на тому, на чому потрібно. І не дбати про те, що є абсолютно зайве. Слово Боже каже, що земля і все, що на ній, згорить.
Люди, які не розуміють того, що на землі вони є приходьки і мандрівники. Люди, які десь усвідомлюють, що жити вічно не будуть, але хотілося б їм цього, намагаються набудувати, назбирати, нагромадити якомога більше. Якщо не для себе, то для дітей, для внуків. На це тратять життя, витрачають своє здоров'я, всю свою енергію. Ради цього живуть, ради цього не сплять, не доїдають. Ради цього важко працюють, не розуміючи основного. Все, що вони збирають, вони збирають на великий вогонь, тому що Слово Боже каже, земля і все, що на ній, згорить. А наша вітчизна, вона в небесах. Я думаю, кожен з нас чув свідоцтво, слова наших братів і сестер, старших, старців, особливо, коли вони вже перед смертю, часто говорять, як я вже хочу додому, правда? Часто людина, яка вже розуміє, що земна мандрівка закінчується, яка розуміє, що тут на землі перспективи нема абсолютно ніякої, а те, що Бог пообіцяв, воно є в небі. Та людина з чистим серцем і з великою вірою каже, як я вже хочу додому, тому що наша вітчизна там, наш дім є там. Бути мандрівником означає пам'ятати, що для пілігримів земних Бог приготував вічне місто. Якщо будете читати Слово Боже вдома, чергово чи позачергово, прочитайте собі ще раз 21 розділ книги «Об'явлення Івана Богослова». Це є той уривок Слова Божого, пророчий уривок, який говорить про майбутнє, який говорить про Новий Єрусалим, який Бог приготував для тих, хто люблять Його, який Бог показав Іоанну і через Івана дав нам. Ви знаєте, ми часто думаємо, що от пророцтво, об'явлення – це наше, російською мовою, достояння, це те, чим ми володіємо. Але насправді ми читали, що автор послання до євреїв каже, що про тих мужів віри, що вони знали, що Бог приготував їм місто. Про це місто, яке приготував для них Бог, вони знали, вони вірою це бачили. Як важливо нам пам'ятати в нашій земній мандрівці, що приготував для нас Господь.
Слово Боже каже, що буде нове небо, буде нова земля. І Бог показав Івану місто, Новий Єрусалим, який спускався із неба, який мав величний вигляд. Написано, стіни його були, як з дорогоцінного каменю, як з яспису, прозорі, як шкло. Який мав рівний розмір, рівну форму, в довжину, в ширину і висоту. Написано, що це місто, яке має 12 підвалин з іменами апостолів. Місто, яке має 12 брам, по три із кожної сторони, з іменами племен, колін Ізраїлевих. Написано, що це є місто, в якому не буде храму, тому що сам Бог буде там. Написано, що це є місто, де не буде ночі, де буде вічний день, але не буде сонця, тому що сам Бог, його слава будуть освіщати. Написано, що це є це місто, де від престолу Бога Отця тече ріка життя. На березі цієї ріки росте дерево життя, яке 12 разів в рік щомісяця приносить плід, листя якого є для зцілення народів. Написано, що вимощене це місто чистим золотом, прозорим, як шкло. Для земних пілігримів Бог приготував величне місто. Місто, в якому сказано, буде він пробувати з тими, хто полюбив його. Буде пробувати вічно на віки віків. Як важливо нам, мандруючи по життю, зустрічаючись з негараздами, з проблемами, з труднощами, з перешкодами, з біллю, з нерозумінням, зі всім, що опускає наші руки, пам'ятати, для нас Бог приготовив місто. Це місто, якого з вірою чекали всі від Авеля, Еноха, Авраама, Гедеона. Чекали апостоли, чекала перша церква, чекали наші попередники, якого повинні чекати ми. І це буде давати силу, це буде давати надію. Це буде давати нам розуміння того, що якщо я пілігрим, якщо я мандрівник і чужинець на цій землі, я тут не свій, тут мене не зрозуміють. Я тут не для того, щоб пускати глибокі коріння і дбати про те, як нажити тих речей, які мені просто не потрібно. Але я тут є для того, для чого поставив мене Бог. З Його ціллю, з Його перспективами. Я є тут дочасно, і мене чекає Його слава, місто, яке Він приготовив. Нехай з цими думками Бог дасть нам прожити цей тиждень, жити все наше дальше життя, мати правильні цінності, дбати про правильні речі.
Нехай Бог зміцнить і укріпить нашу віру, підніме наші сили, дасть нам наснаги. І нехай ми разом будемо молитися, чекаючи з вірою, гряди, Господи Ісусе. Амінь. Будемо молитися.